Так, лот номер 3, одяг трикотажний, позиція міксована, модельки чоловічі, жіночі, всіх розмірів. Ціна за 1 кг з урахуванням знижки становить $2,8. Упаковочка стандартна 25 кг, вартість мішка з урахуванням знижки лише $70. Знижка становить $17,5. Порадуйте своїх покупців хорошим асортиментом трикотажного одягу від компанії Kawlatex. І тим паче дана позиція зараз іде за зниженою ціною. Дивіться, які хороші розміри. На манжетиках, завужені донизу, хороші розміри. Можуть траплятися в невеликій кількості катишки, але їх дуже мало. Сорту йде оригінал, не сортовані за станом, можуть бути всіх сортів. Зустрічаються модельки навіть майже як нові. Зараз в ефірі у нас третій мішечок, сьогодні буде їх 5. Але встигніть придбати, так як дана позиція користується великим попитом, дуже швидко розбирають, особливо з огляду. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення і вказати код позиції 40110, лот номер 3. Попередні два вже забрали. Друзі, будемо вдячні всім, хто вже отримав свої посилочки, за ваші відгуки. Лот номер 3, одяг трикотажний, позиція міксована, модельки чоловічі, жіночі. Це у нас ідуть зараз штанці, їх приблизно 15 кг в мішечку. Мішечок іде 25 кг, по $2,8 за кілограм. Це все у нас, друзі, один мішечок вагою 25 кг. Як бачите, штанців достатньо завужених іде на манжетиках всіх розмірів, є і середні, і великі. Хто вже бажає придбати цей лот, пишіть нам повідомлення, телефонуйте. Номер телефона закріплений у нас в прямому ефірі. Ось такий от чудовий лот.
Ось далі пішли у нас кофти з блискавочками до середини. Ось на суцільній блискавці. На суцільній блискавці. На гудзиках до середини. Різнокольорова позиція, міксована, модельки чоловічі, жіночі, всіх розмірів. Ціна за 1 кг $2,8. Упаковочка 25 кг, вартість мішка $70 з урахуванням знижки. Це у нас наразі вже третій мішечок, попередні два вже продано. Можете робити замовлення даної позиції і без огляду запечатаних, не розпакованих лотів. Ось також на суцільній блискавці кофтинка, на гудзиках до середини. Ось також на гудзиках моделька. Наразі це, друзі, був третій лот. Чекаємо на ваші замовлення.